Ось така гора в мене баклажанів. Два відра тут. Це з нашого городу. Зараз я половину почищу, поріжу і посмажу. А другу половину просто поріжу і посмажу. У мене буде два рецепта. Поріжу, посмажу і покажу вам все. Так, одну частину баклажанів я почистила і порізала. Тут десь кілограма 3, уже чистого, чистої ваги. Зараз пересолю. Посолю і хай постоять. Небагато, так, ложку десь солі і хватить. Отак смажу. Не сильно піджарюю. І в духовці поставила. Піджарила цибульку, ну не сильно так, до прозрачності і все. Висипаю у сині баклажанчики. Так, зараз добавлю приправу до шашлика. В склад приправи до шашлику входить сіль. Значить, я на цю кількість баклажан кину 3 ложки. Так. Раз, два і три. Все, зараз все перемішаю гарненько і попробую на смак. Додала я ще ложку. На смак мені треба більше. Не 3 ложки, а 4. Це на 2 кг баклажан. Зараз долю оцту 9%. Візьму ложку і ложки 3, 4, 4, мабуть, вілю. Рецепт я напишу під відео. Баночки в мене підготовлені. Я їх прожарила в духовці. Я завжди так роблю. Мию і ставлю в духовку. Півгодини в духовці і все. І вони стерилізовані. Кришки теж. Кришки теж я прокип'ятила. Так, накладаю баклажани у баночки.
Ось так я зроблю. 3 ложки я все-таки влила оцту і зараз ще в кожну баночку добавлю по чайній ложечці. Це щоб наверняка, як той казав. Все, розкладаю. Цей процес я вам покажу потім уже як закінчу. Розложила сині. Зараз у кожну баночку, вийшло в мене 7 баночок із 2 кг. І зараз в кожну баночку я добавлю чайну ложечку оцту. Ось так. В кожну баночку добавляю. Такі вийшли баклажани під шашлик.